Івановський. До центру Назаров далі пропускав, а далі за спиною суперника Артем Охріменко втрачає м'яча перед власними воротами. Удар низом. І м'яч опиняється в сітці. Дмитро Іванов. Старт п'ятої хвилини, друзі. Степаненко. Чебиряк. І м'яч під лівою ногою. Сергій Чебиряк. Другий гол, друзі, йде у ворота АТЛ. Дев'ята хвилина. Сергій Чебиряк подвоює перевагу на користь Донбаса. 2. Забиває другий м'яч. Зараз ще один момент може бути, але передача Степаненка не пройшла. Торкін. І Дучев котить. Дучев. Іде м'яч на Миколаюка. Миколаюк. Мірошніков момент. Бенюк скидає і не точно для Степаненка. Макаренко. Падіння в центральному колі. Макаренко прокидав рефері. Оголошує, друзі, про порушення правил з боку Євгена Саківського і ціною жовтої картки. З виконання Миколаюка. Денюшкін реагує. Введення від Віталія. Гребенюк прийняв, а наступним дотиком він не переграв голкіпера. Ще один момент. І вже у ворота заправляє, друзі, Іван Гребенюк.
On the more troubling aspect of with respect to alcohol use and the anecdotal references of resistance by agency leadership to accepting advice or criticism about the fitness and readiness of individuals to space flight.
Намагався закривати ближній кут Євген Миколаюк. Гребенюка на хвилині 19. Саківський зараз від нього. Дучев. Дучев. Сергій Степаненко. Падає. Після газоні рефері фіксує порушення правил. І жовта картка для 77-го номера Донбаса Сергія Степаненка. Так.
Дучев. Дучев. Буде відкладений поки ж Торкін. Дучев момент, удар. Охріменко. Миколаюк. Миколаюк. Змагається з ним Андрій Назаров. Забирає м'яча Назаров. Вихід на голкіпера. Над Саківський. Чебиряк. Чебиряк прокидає м'яча на номера 8-го. Саківський. Степаненко низом. М'яч у ворота. 4-0 на користь Донбас. 29 хвилина. Проскурін виборює у Макаренка, але налітає Дучев. Знову. Ні, Охріменко. Охріменко. 50 метрів. Сергій Степаненко. Сергій Степаненко пробиває вище воріт. Ренат Мірошніков. І з ауту Байдак. Торкін перекушує його ззадом. Ренат Мірошніков. 8 секунд. Саківський. Відбір від Мірошнікова. Одна секунда. Пробиває Ренат, влучає по опоненту. І на цьому поєдинок завершується. Цей фінал чотирьох. Донбас.